Сьогодні Геловін. Розкажи мені якусь страшну історію, щоб я підготувалася до проходження горор-гри.
Звісно, із задоволенням. Уяви собі старий покинутий будинок на околиці маленького містечка. Кажуть, що там колись жив старий годинникар, який виготовляв годинники, що могли зупиняти час. Одного разу він зник та залишив після себе лише таємничі механізми. Вночі, коли ти заходиш у цей будинок, годинники починають тікати назад, і ти чуєш тихі шепоти, що запрошують тебе залишитися назавжди. Як тобі така історія для початку?
Дякую, більше не треба. Привіт, друзі! Я Mellberry. Сьогодні у нас Геловін. Я трошки прикрасила кімнату, як можете побачити. Сьогодні ми з вами продовжуємо гру House on the Hill і, сподіваюсь, завершуємо. Давайте розпочнемо. Поїхали. Давайте продовжимо. Я пам'ятаю, що минулого разу я не встигла перекласти більшу частину гри. Але я не встигла, тому що це був тупо екшен. Якось я криво хожу. Мені здається, мене вже нічого в цій грі не налякає.
This demon thing wasn't too much. Was it a good ending?
Не забагато демонічних е, вечей, речей тут.
There's no time. I need to leave it as it is. Since when did I start talking to myself?
Це добрий кінець. Це не час.
I can't take it anymore.
Мені потрібно йти звідси.
I need to get distracted.
Виглядає так, наче я починаю, типу, розмовляти сам з собою. Угу.
Lately, I can't get my childhood out of my head. I don't know why.
Я не можу викинути моє дитинство з моєї голови і не розумію, типу, чому.
I always knew who I would be when I grew up.
Я завжди знав, ким я стану, коли виросту.
My father took care of this.
Мій батько дуже піклувався про це.
Director of the factory. Very powerful person.
Директор заводу дуже впливова людина.
He had big plans, and some of them were on me. But first, I had some daily schedule to do.
А, у нього були великі плани, і вони торкались мене.
You must wake up at five, then homework, then school, and in the evening,
У мене був щоденник, е, вставати в п'ять ранку, вчитись, а потім реальна робота.
the real work.
Що? Тут розписано, типу, як він мав жити?
Це дуже дивно. Оу.
Every day was a preparation for the future.
Кожен день
I had goals. At age fourteen, a junior assistant in the sorting floor.
чотирнадцять асистент сортувальний поверсі.
At fifteen, a senior assistant. Head of the floor at twenty-four. Replacement for my father at thirty-one. There is no time for doubts. I would do everything for him. Every day.
Кожен день я ненавидив.
I hated it. I had no one to talk to.
Е, мені було ні з ким поговорити
I had no idea how. Nowhere to go, and because of that, again and again.
і, і де, ні, нема жодної ідеї, як це зробити. О,
But I found a way out.
але я знайшов шлях піти.
At first, it didn't work out very well.
По-перше,
Stupid stories. It's too embarrassing to even think about them.
працював не, не дуже погано.
But they gave me the distraction then.
Тупі історії. А, принтер, боже.
Letter from the publisher. An opportunity to leave. And at eighteen, on my birthday, I decided to do it.
Лист для публікації. Чи як? Чи що? А моє послання світу зсередини мого дому. Е, дорогий містер Міст, я вибачаюсь за, е, <clears throat> за те, що запізно відповідаю. Я хочу час для себе і колег, щоб прочитати вашу роботу е, «Сірий джентльмен». Френк, е, твій стиль не підходить е, публікації, але я, типу, мені подобається твій талант, е, створювання е, і, ну, типу, у темних тонах. Мені все, що, все ще, о, господи.
У мене досі мурахи по шкірі від ваших похмурих описів інопланетної бійні. Будь ласка, дайте відповідь на цей лист, якщо ви все ще хочете співпрацювати з нами. Я вважаю, що ваша пропозиція може нас зацікавити. З повагою, Джон Вотчер, е, видавництво Агата. Тобто Френк письменник в душі. О, як тут гарно! Вау!
Father was furious. He locked me up and used his educational methods stronger than usual.
Батько був розлючений, він зачинив мене, він використовував його е, розумові здібності.
It's all in the past. I was able to leave, and that's what really matters.
Що?
I left all this behind. I found a special girl.
Я знайшов спеціальну дівчину, це важливо.
That's what's important. We have a wonderful baby. We lived happily ever after.
У нас буде дивовижна дитина, ми будемо жити щасливо після поки.
Until
Поки щось не станеться, чи until, ну це ж поки. Тут дуже комфортно насправді. Оцей будинок мені вже подобається. Але це може бути пастка. Ой. Це історія Френка. А, супер. Коли basement зачинений, мені це подобається. Якщо батько зачинив його, значить, типу, метафорично ми зараз відчиняємо Френка. Чи... Чи ні? Так, це вже інший лист. Я перекладу, якщо ви, ви не проти. Так, Королівська лондонська лікарня, доктор містер Пірс. Лондон, ага, другого червня вісімнадцятого року. Шановні пане та панові міст, мені дуже шкода повідомляти, що стан Олівера погіршується.
Препарат Ріокігуат покращить його самопочуття та підвищить якість життя, але він не може усунути причину його проблеми з серцем. Я наполегливо рекомендую вам якомога швидше дати свою згоду на більш радикальні методи лікування. Ми підготували схему медикаментозного лікування, яка має шанс відновити нормальну роботу серця. Сумніваюся, що хірургічне втручання знадобиться, але мушу попередити вас, що воно може бути можливим у майбутньому. Ми обговоримо лікування вашого сина під час вашого наступного візиту. З повагою, доктор Меттью Пірс. Угу. Дитинка хворіє. Інший лист. Ой, тут ще такий почерк. Хто так взагалі пише? Ну це ж глаза можуть вилізти. План другого розділу. Я видалив усі зайві описи. Увага читача має бути зосереджена виключно на тому, як він бачить, що, що він побачить далі. Кожен крок сходами позначався протяжним скрипом. Люк у стелі вів його в темні, темний світ Атики, позбавлений будь-яких слідів звуку та світла. Єдине, що, мо- що могло порушити тишу, це звук старої камери. Єдине, що могло допомогти йому побачити, це її зламаний спалах. Через кілька довгих секунд він нарешті знайшов двері. Ще один спалах камери допоміг йому побачити. Вони були тут нерухомі фігури, коротка мить, що застигла в часі. Якщо мені зараз знову доведеться фоткати манекени, я...
We tried as best we could. It was all for nothing.
Я... Ми намагались якомога краще, але нічого.
Bills for treatment grew every month. My novels started to get rejected, and in time our money ran out.
Е...
I got a second job, then started another one. That wasn't enough. But we had a chance.
Типу, тут він розповідає, що е... дитині потрібні були докум... е... медикаменти, але в них не вистачало грошей, він, він пішов на іншу роботу, у них нічого не виходило, але був якийсь ще один шанс. Типу, останній шанс. Це все виписки медикаментозні. Все більше і більше, ну, це жах просто. Я не буду!
Алло, алло!
Is he all right?
Доктор каже, що він стабільний.
Good.
Добре, добре. Е, не...
Have you taken a nap yet?
I didn't have time. The operation just ended.
У нас нема часу, операція необхідна.
How are you?
Як ви?
Work. The part with the maniac is ready.
Працюю.
I will write it in time.
Е,
Can we get another loan?
We're already in debt. They won't give us any more.
у нас, типу, нема грошей.
I just need to finish it and...
Нам нема чого дати.
You can call your father.
Ти можеш позвонити батьку.
Nadine, you know we shouldn't do that. I've already spoken to him.
Надін, ти знаєш, що я не можу.
He has plans for me, and now he has plans for Oliver. He, he will break him.
Я розмовляв з ним, у нього були плани на мене.
He is a monster.
І на Олівера теж.
Aiden, I don't care who he is. I don't care even if he has horns and a tail.
Теж. Мені все одно.
We're talking about our son right now.
Мені все одно про твої там...
<sighs> Listen, if he gives us money, we won't be able to leave him.
Якщо він дасть нам гроші, то ми не зможемо його покинути ніколи.
Never. No, I... I will sell the book, and we will solve everything.
Я видам книгу, прода... Ну, типу...
Aiden, your last work is still in your desk, along with the previous one. How do you know that they'll buy this book?
Звідки ти знаєш, що вони куплять твою книгу?
This is all that I have. I promise you, this is my best work.
Я обіцяю, це моя найкраща робота.
I just need to finish it and everything will be okay.
Мені потрібно закінчити. Ти віриш в мене?
Do you believe me?
Один місяць, Ейден.
One month, Aiden.
Після цього я подзвоню, ми подзвонимо твоєму батьку.
Then we'll call your father.
I can handle it. I promise.
Я не можу з цим... Я справлюсь, я обіцяю.
Just say that you believe me and I will do everything.
Ти можеш вірити мені.
One month.
Один місяць. Ейден? Не Френк? Чию історію ми взагалі слухаємо? Мою? Головного героя? Виходить, що так, тому що... А чому було написано Френкі? Ну, може, нам ще скажуть, в чому справа. Угу.
Aiden, are you okay?
Ейден, ти в порядку? Нам треба поговорити.
We need to talk.
No, no, no. I just need to proofread this thing.
Ні-ні-ні, мені потрібно закінчити ще трошки, може тиждень або
A bit more time, maybe a week or...
More than a month has passed, and I know that you work.
більше місяця пройшло. Я знаю, що ти працюєш.
I just wanted to say that Oliver is stable.
Я просто хочу сказати, що Олівер стабільний, доктор чекає, але...
The doctor is waiting.
Е, а не...
She will not believe me. Even if I try to persuade her, it's either I'm finishing the book or...
Вона не вірить мені. Е,
How long have you been inside?
мені потрібно закінчити книгу. Як давно ти всередині, Ейден?
Aiden, I can't worry about the both of you at the same time.
Я хвилююсь за тебе.
We must solve this problem, and solve it now.
Ми вирішимо проблему. І вирішимо зараз. Твій батько нам допоможе.
Your father will help, and he's not so bad.
І він не, не настільки поганий.
You can return your books later if you want.
А, тобі потрібно за...
Who cares about the books?
завершити свою книгу.
If he gets control, it'll be the same with Oliver as it was with me.
Кого хвилюють книги?
She doesn't understand.
А, він отримає контроль і зробить те ж саме з Олівером.
We will make it through, whatever happens. I'm sure that not everything is so bad with your father.
Нічого не...
We will talk to him, or figure something Out. Oliver asked about you.
Олівер питає про тебе.
I said that you're working, but you'll
Він ка-, я кажу, що ти працюєш і скоро будеш.
misses you.
Він сумує. Я сумую теж.
I miss you too. Open the door, Aiden. You made a promise.
Відкрий двері, Ейден. Ти обіцяв.
Aiden, please.
Ейден, будь ласка.
I just need a little more time.
Мені треба ще трохи часу.
The ending is done. I just need to polish it and...
Кінцівка майже готова.
Oliver will have his operation.
Мені потрібно
He will be free. Nadine will never understand me. We'll have to break up, but is it worth it?
розуміння. Надін ніколи не зрозуміє мене.
Aiden, please.
Ейден, будь ласка.
Aiden,
Як мені встати?
I just want to talk.
О, я просто хочу поговорити.
You promised.
Кожна клітинка, яку він бачив, викликала в нього тремтіння. Вони були покинуті багато років, але він не міг позбутися дурної думки, що в одному з них досі ховається роз...
I like the chapter with the ghost. You never talked about your mother. About her.
Please, I don't want to talk about this.
розпачливий в'язень, а його напарник поводиться дивно, щось тут не так.
I'll wait here.
Це я... Як мені встать?
I'm sorry.
Вибач.
I get it, Aiden.
<gasps> Я вибрала!
I really do. I hope you'll be okay.
Я сподіваюсь, ти в порядку. Я могла вийти до неї, напевно. <gasps> О, що я наробила? Я не могла встати більше. Це все? Це не може бути правдою, я не вірю. Добре. Спробуємо ще раз. Тому що, якщо в мене була можливість вийти, я вийду.
Aiden, are you okay? We need to talk.
No, no, no. I just need to proofread this thing. A bit more time, and we'll leave it all behind. I can work with my father.
Я вийду, я буду роб- працювати зі своїм батьком.
We can come up with something.
Ми зро- зробимо це разом, якщо в один...
Together. If only I had a couple more days.
Якщо в мене буде кілька днів.
No, no, no. I just need to proofread this thing.
Ні, ні, мені потрібно...
A bit more time, maybe a week or...
Що? Трішки часу.
No, that does not matter.
Це більше не важливо.
<sighs> Hello, Nadine.
Привіт, Надін.
Ось ми і завершили цю гру, навіть на дві кінцівки. І як я зрозуміла, Френк... Ну, в кінці це була історія Френка. Його історія. Як він прийшов до цього. І виходить, що все, що нам вказували, це був його роман. Ну, оці ляльки, підземелля. І він там писав те, що він переживав, там дитина хвора. Е- що ще було? М'ясник. Це теж було в його житті, типу, батько там змушував його працювати на комбінатах, бо сам е, працював на фабриці. Ось. І, і в кінці, ну, це відкритий кінець. Тобто, незалежно від того, що ти вибираєш, е, все одно нічого далі не буде. Але, напевно, якщо так подумати, якщо б я була на місці Френка, то обрати книгу. Він її писав вже не для того, щоб випустити її і врятувати дитину, а для того, щоб вже не спілкуватись з батьком, тому що батько для нього такий red flag сильний. Якщо вибрати дружину, то ти вибираєш батька і, ну, втрачаєш свободу. Напевно, я б все ж таки вибрала першу кінцівку, яку я пройшла, там, де він продовжив писати книгу. Ось. Я дуже дякую вам, чесно. Мені, мені дуже сподобалась ця гра. Мабуть, я їй поставлю вісім з десяти. Ось, тому що ну, вона така прикольна. І покричала я добре. Пишіть в коментарях, які ще хочете горори, щоб я пройшла. Не тільки горори. Будь-які ігри, будь-що. Мені буде дуже цікаво почитати, що вам подобається. І, можливо, саме ваша гра буде наступною. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Я бажаю вам гарного дня, гарного Геловіна і всього найкращого. До нових зустрічей!